Доброго часу, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами робимо загальний прогноз на вихідні дні, на суботу та неділю. Зараз ми з вами подивимося, що нам принесуть ці дні, так, яка взагалі буде ситуація. Більше моїх прогнозів ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Силочка є у шапці профілю, там є а, прогнози подобово на кожен регіон нашої країни. Сьогодні ввечері там буде новий прогноз на вихідні, тому, будь ласка, долучайтеся. І обов'язково ставимо лайки та підписки для збереження балансу, пишемо у коментарях свої питання, я буду на них давати відповіді. І так, давайте з вами подивимося, що нас чекає на цих вихідних днях, що вони нам принесуть. Субота та неділя. Ну, мені іде проявлена хитрість від ворогів, тобто активність у повітрі, якісь плани, як наче є. І знову мені йде мутність і темний період доби. Тобто може бути а, знову у темний період доби якась активність по рухові, рух іде у повітрі, це можуть бути тривоги. Так, і мені йде робота. Тобто так, активність якась на вихідних знову може бути у темний період доби, але йде робота, робота захисту, яка може тривати та давати свої результати. Загальна а, картина йде мені дуже такого напруження, залежності, агресивності. Тобто це ще не останні активності, так, на цьому тижні треба бути дуже-дуже обережними, дуже уважними, реагувати на всі тривоги, які взагалі відбуваються, та моніторити події. Так? Так, дивимося. А, дивіться, субота. Субота мені йдуть карта провокацій та карта розчарувань і форс-мажорів. Дуже, не дуже добрі карти. І карта руху. Тобто щось може активно мати свій рух і можуть бути якісь навіть, ну, форс-мажори можуть бути наслідки або якісь не дуже добрі речі. Тобто треба бути уважними. Неділя мені йде очікування, мені йдуть карти захисту та збереження своїх позицій. Але лінія, тобто з якихось ліній, з якихось меж нас може щось лякати. Тобто з тих а, територій може бути якийсь також активований неспокій, так? Але також іде мені робота захисту. Загалом вихідні будуть даватись дуже якось важко, дуже напружено, емоційно та фізично. Ну, а, так скажу, тиждень цей завершається, але спокою поки таки немає. Все буде Україна, тримаємося, все буде добре.